Не скорелюю і не, і, і не буду займатися дешифруванням цих е, моментів, тому що це державні посадові особи, як вони висловлюються, так вони висловлюються.
Мгм.
Я експерт загальної воєнної справи. Те, ну, дещо непогано розбираюся у геополітиці, бо я є кандидатом політичних наук саме по геополітиці. Ну, але не забуваємо, є людський чинник, людям властиво помилятися, так часто буває, і немає ідеальних систем, їх просто не існує в природі. Не готовий сказати, я її дуже ретельно вивчу, але щоб зрозуміти, як вона запрацює, має пройти час. Ну, про що я можу... Будь-яку думку, яку я зараз викажу, то це буде вгадування, підкреслю, вгадування. Вгадуванням, ну, просто не терплю займатися. Мені потрібна доказова база. Факти, факти і ще раз факти. Те, що вже склалося, на що можна подивитися, порівняти із попередньою системою і щось виснувати. Ну, наразі я не маю на чому будувати якісь ґрунтовні експертні позиції. Має пройти якийсь час. Пройде цей час, а це у моєму розумінні щонайменше півроку, щонайменше півроку, і тільки після того можна буде робити якісь висновки. Даруйте, можливо, за таку позицію, може комусь це видасться, що я не хочу на цю тему говорити, але я маю право залишатися у тому контексті своїх переконань, які маю.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору, навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, чи ви підписані на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до відео.
Побоювання мають право на життя. Дійсно, чим довша фаза тієї війни, котра відбувається в Ізраїлі зараз безпосередньо у сектору Газа, тим буде до нас менше уваги. Але я не поділяю точки зору в тій частині, особливо що стосується ресурсів, що це якось повпливає на Україну. Поясню чому. Та Ізраїль на вісімдесят відсотків усім бойовим потенціалом, всім забезпечує себе сам. Ну це неймовірно багато. А тих двадцять відсотків, які їм допомагають Сполучені Штати Америки, непропорційні із тим, чим уже по факту допомогли Україні і чим нам треба допомагати. Плюс не забуваємо, що Великий Європейський Союз також помаленьку почав прокидатися, і для мене направду велетенським подивуванням ось буквально на днях була позиція Німеччини в частині фінансування України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо у дві тисячі двадцять другому році нам виділили два мільярди євро німці, то на двадцять четвертий вісім, ну, та це учетверо більше, учетверо. Для Німеччини, котра була глибоко пацифістська, яка була ну просто мега зав'язана на Російську Федерацію в частині енергоносіїв, буквально за якихось півтори року вони ну, не просто переорієнтувалися, а обнулили свою енергетичну е, залежність від Російської Федерації. Ну це щось феноменальне і фундаментальне. Плюс по зброї, знову ж таки, я згадав вісімдесят відсотків, все, що треба ізраїльтянам від е, американців, це в основному ракети до, до комплексу «Залізний купол». «Залізний купол» не наш тип зброї і ніколи нашим не буде, підкреслю, ніколи він нашим не буде. Це абсолютно різні технологічні уклади і ведення бойових дій. Вони воюють з Хамас, Хамас воює проти них кустарними ракетами, котрі зроблені з водогінних труб, які нічого не мають спільного з тим ракетним озброєнням, котре застосовує Росія проти нас. Отже, це зовсім інша філософія протиповітряного бою. Зовсім інша. Тому розвести треба ці два питання. Звичайно, звичайно, був момент перед самісінькою війною, десь одна із причин, чому росіяни організували цей напад Хамас, бо це вони організували, в цьому немає ні найменшого сумніву, що ізраїльтяни готові були йти на великий збройовий пакет з цілою низкою європейських країн, бо вони мають що їм запропонувати, починаючи від танка Меркава, закінчуючи протитанковими ракетними комплексами, і, скажімо, просто блискуча балістична ракета Лора, дуже хороша, ще краща, ніж Атакамс. Умовно, умовно, низка європейських країн закупляє в Ізраїлю їхню зброю, а свою зброю вивільняють для нас. Але це не настільки велетенські масштаби, які би могли на щось по-справжньому докорінно поміняти. Насправді, стримана тривога – це Сполучені Штати Америки. Вони головний донор. Отам лежать всі наші головні процеси, котрі називаються допомога Україні.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. А тепер повертаємося до нашого відео.
Однозначно так, Кемерон для нас прекрасна фігура. Прекрасна, фантастична. Про кращу не можна було мріяти. Ну, ну хіба Джонсон, ну от хіба що він ще ліпший. Тому, направду, ця кадрова, ця кадрова рокіровка для нас дуже корисна. В частині там Брекзиту, прихильник, не прихильник, Я дуже люблю вислів Уінстона Черчилля. Немає вічних ворогів, немає вічних союзників. Є вічні національні інтереси. І у, от у частині Британії вони почали згадували, згадувати, що колись вони були володарями світу, бо опосередковано ними і залишаються. Бо, як на мій погляд, у політичній філософії С Ш А є нічим іншим, як велетенською проекцією англосаксів. Солдат, солдат, будьмо чесними, воює людина, воює mm-hmm. людина. Солдат – той, котрий веде бій. В усіх сенсах цього слова, від піхотинця до танкіста. Це велика, ну як, ну це, це проблема, і, і направду не буду дуже глибоко у неї заходити, бо ми зараз зайдемо у, у ті теми, на які ми не будемо мати відповідей. Ми тридцять років не дбали про свою воєнну безпеку, а тепер за півтори року хочемо відповісти на всі запитання. Так не буває.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NewsRoom.